Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Засудили колаборантку. За доказовою базою Служби безпеки заочно засуджено зловмисницю, яка співпрацювала з ворогом на тимчасово окупованій території. Особливий простір. У центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» відкрили нову групу для дітей. Партнерство з Литвою. Делегація Корсунь-Шевченківської громади відвідала Литву, де підписала угоду про партнерство з муніципалітетом Ігналінського району. У Корсуні-Шевченківському у власному будинку під час пожежі загинула господарка. Також пожежа забрала життя чоловіка в селі Христинівка на Уманщині. 3 березня до Центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що в місті Корсунь-Шевченківський у житловому будинку виникла пожежа. Вогнеборці, які прибули на місце події, виявили бездиханне тіло господарки. За попередніми висновками, пожежа виникла через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Загорання було ліквідовано. Ця смерть від вогню була не єдиною в області за минулу добу. Трагічна подія сталася у селі Христинівка, що на Уманщині. Там через коротке замикання електромережі пожежа забрала життя чоловіка. За доказовою базою Служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово окупованій території Луганщини. 15 років ув'язнення отримала зрадниця, яка співпрацювала з ворогом на Луганщині.
Фігуранткою є колишня чиновниця Троїцької селищної військової адміністрації. Від початку повномасштабної війни РФ вона перейшла на бік ворога та займалася виконанням організаційно-розпорядчих функцій.
Після окупації Троїцької ОТГ чиновниця очолила так званий архівний сектор адміністрації ЛНР. Пішовши на угоду з ворогом, колаборантка виконувала контроль за виконанням та збереженням псевдодокументів так званої ЛНР. Нині на підставі зібраних доказів суд визнав колаборантку винною відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність.
Зрадниця отримала заочно 15 років тюрми з конфіскацією майна. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади на строк 15 років. Розслідування проводили слідчі СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» відкрили нову групу для дітей, які пересуваються на кріслах колісних. Детальніше у сюжеті. Це перша група в Черкасах для дітей віком від 5 до 12 років із такою нозологією. Вони зможуть відвідувати заклад, розвиватися та соціалізуватися, а їхні батьки отримають вільний час для особистих справ.
Такі дітки важкі, ну, з важкою формою інвалідності, вони потребують постійного догляду, і батьки знаходяться 24 на 7 біля них. То це і для діток, і для нас це дуже важливо, бо вони соціалізуються, спілкуються десь поза домом, а ми маємо вільний час на вирішення якихось питань своїх, можливо, на роботу. Так.
Яна Мироненко регулярно водить сина на реабілітаційні курси, а з літа вони почали відвідувати центр «Жага життя». Жінка каже, завдяки реабілітації помітний прогрес. Перед тим, як долучитися до нової групи, Давиду необхідно пройти адаптацію та звикнути до нового середовища.
Ми поки пройдемо адаптацію, да, деякий час, можливо, треба буде бути поруч десь чи на території, чи в самій групі, подивимося, як буде реагувати, але взагалі він досить соціалізований, такий хлопчик, він спілкується, і йому, думаю, легше буде адаптуватися, можливо, ніж іншим діткам, бо він вже і старший. А так, загалом ми будемо залишатися з 9 до 14 тут і матимемо вільний час.
Ідея створення цієї групи належить Аліні Зозулі. Каже, після закінчення садочка син потребував подальшого розвитку та соціалізації, яка є надзвичайно важливою для таких дітей. У пошуках відповідного закладу Аліна натрапила на центр «Жага життя», який працює з дітьми з інвалідністю, але не з тими, хто пересувається на кріслах колісних. Це спонукало її діяти та ініціювати створення нової групи.
Групу написала по особливі дітки, теж такою проблемою. Ми декілька заяв написали і звернулися до мера. На сьогоднішній день маємо, ну, трошки складнувато, бо був довгий процес. Ми часто приходили, обговорювали моменти, що треба нашим діткам, щоб вони розуміли так, як підлаштуватись під нас. Ну, зараз маємо, що маємо. Дуже зараз ми задоволені, будемо дивитися, як далі. Я думаю, що буде розвиватись далі центр.
Нині реабілітаційний центр потребує приміщення, адже на його території працюють 4 групи денного догляду. П'яту групу для дітей, які пересуваються на кріслах колісних, облаштували власними силами, розповідає директорка центру Наталія Воронкіна.
В цій групі будуть перебувати 8 осіб. На обслуговуванні в нас дуже велика кількість дітей. Наразі в нас перебуває на обліку 500 осіб з інвалідністю, <clears throat> дітей та осіб. На кріслах колісних близько 50 осіб.
Створення цієї групи – надзвичайно важливий крок для нашої громади, адже вона забезпечить дітям з інвалідністю необхідні умови для розвитку, навчання та реабілітації, каже Марина Гаркава.
Ми мріяли про цю групу, планували видатки, але з року в рік у нас не виходило по першочерговості, то в нас не було доступності в цьому закладі. Ми робили спочатку доступність, потім уже групу денного відвідування. Да, ця група важлива, тому що це перша група в місті Черкаси, де діти цієї вікової категорії з цією нозологією зможуть відвідувати заклад і, саме головне, соціалізуватися.
До створення нової групи долучилися спонсори «Епіцентру», які надали будівельні матеріали, а майстри професійного будівельного училища виконали капітальний ремонт.
Ми компанія більш, знаєте, соціально орієнтована, то ми і в першу чергу намагаємося в такий складний час знаходити можливість допомогти чим, ну, скажімо так, по мірі нашої можливості допомагати в таких значущих проектах.
Ми завжди раді підтримати вас, зробити для діток навіть неможливе, але те, що таке середовище тепле, затишне, ошатне, це треба, тому що навіть назва цього центру – це жага життя. Тому кожен з нас мріє про те, щоб наші дітки знаходилися в такому середовищі, в якому б вони почувалися себе гідно.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві 28-річного чоловіка, зниклого у Корсунь-Шевченківському. Після тривалих пошуків, на жаль, чоловіка знайшли мертвим. До його тіла, закопаного на городі місцевого жителя, привів службовий собака кінологів. Про це повідомляє поліція Черкаської області. У листопаді минулого року до поліції міста Корсунь-Шевченківський звернулася жінка і повідомила про зникнення 28-річного онука, який пішов до магазину та додому так і не повернувся. Після пошуків, які тривали 3 місяці, чоловіка знайшли мертвим. До його тіла, закопаного на городі місцевого жителя, привіз службовий собака кінологів поліції. При огляді судово-медичний експерт та спеціалісти слідчого управління виявили тілесні ушкодження, що вказують на насильницьку смерть. Поліцейські зібрали речові докази та виявили важливі зачіпки у справі. Тоді під підозрою потрапив 33-річний житель міста Корсунь-Шевченківський, раніше судимий за майнові злочини.
Нині під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
В Уманській міській територіальній громаді організували термінову виїзну психологічну допомогу. Фахівці надають допомогу та захист постраждалим від насильства. Таку послугу вдалося реалізувати в рамках проєкту, ініційованого фондом ООН за безпосередньої підтримки міської ради.
Фахівці мобільної бригади оперативно реагують на повідомлення про випадки насильства і виїжджають на місце події за необхідності. В разі потреби надають безоплатну психологічну підтримку. Служба надає також і соціальну допомогу. Зокрема, розповідають постраждалим про їхні права і можливості, інформують про медичні, юридичні та інші послуги, які можна отримати для подолання наслідків насильства. Також фахівці повідомляють про наявні спеціалізовані сервіси, притулки, кризові кімнати, денні центри та за потреби перенаправляють туди постраждалих.
Мобільна бригада працює в рамках реалізації проекту, ініційованого фондом ООН у галузі народонаселення, спільно з Міністерством соціальної політики України у координації з Офісом віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Безпосередньо ми працюємо за підтримки Уманської міської ради та управління праці та соціального захисту населення. Ще раз наголошую, якщо ви стали постраждалою особою або ж знаєте про осіб, які страждають від даного явища, звертайтеся до нас за допомогою.
Нещодавно делегація з представників влади і громади Корсунь-Шевченківського відвідала Литву. Результатом візиту стало підписання угоди про партнерство між муніципалітетом Ігналінського району та Корсунь-Шевченківською міською територіальною громадою.
Ігналіна – місто в Утенському повіті Литви, адміністративний центр Ігналінського району. Відтепер дружні зв'язки між українським містом Корсунь-Шевченківський і литовським Ігналіна скріплені угодою про партнерство. На думку виконуючого обов'язки міського голови Корсуня Віталія Мацюка, закладено міцний фундамент для тісної співпраці в освіті, культурі, охороні здоров'я та економіці.
Європа, всі країни Європи вже давно попереду по очистці води, по сортуванню сміття, екологія, комунальні підприємства. І вже ми користуємося їхнім досвідом, втілюємо вже в себе в громаді, тобто дуже величезний досвід набагато спрощує роботу наших комунальних підприємств та обмін культурною, освітньою галузями. Тобто вже ми обговорили, щоб дітки наші літом поїхали до них відпочивати. Діти військових, ВПО, так як це ми робили з нашим містом побратимом Хойніце.
Члени української делегації на чолі з Віталієм Мацюком на зустрічі з мером Ігналіни Лаймутісом Рагайшісом презентували Корсунь-Шевченківський та подякували литовцям за допомогу у війні зі спільним ворогом. Насправді партнерські стосунки корсунчан з литовськими друзями достатньо тривалі. Початок їм поклав Казимірас Лунецькас, волонтер, член прикордонного клубу. Першими литовцями, які завітали до Корсуня з допомогою, були засновники фонду «Легіон допомоги» Тома Желінскіте, її мама Дайва та Валдас Казулєнас. До речі, вони організували фабрику з виробництва окопних свічок для потреби українських вояків.
Павуки Ігналіни, Вільнюські павуки, Ігналінський Карітас, Прикордонний клуб, благодійний фонд «Крило допомоги» та ще багато різних благодійних організацій, які і цього разу суттєво допомогли українцям, спорядили вантаж. Ми захищаємо також і свій дім. Ця боротьба наша спільна, неодноразово чули українці, перебуваючи в Литві. Плідною також була зустріч і в мерії міста Електронай, де нашу делегацію прийняв мер Гедимінас Раткявічус. Перед відрядженням до Литви всі члени української делегації ухвалили принципове рішення – кошти, отримані за відрядження, спрямувати на придбання автівки для військових у підрозділ, де служить їх земляк. Тож на Донецький напрямок вирушив автомобіль «Volkswagen», життєво необхідний для наших захисників. Ми більш ніж 30 років незалежні, наголосив мер Ігналіни Лаймутіс Рагайшіс. Нам допомагають дружні країни протягом тривалого часу. Сьогодні настав час, коли ми маємо ділитися та допомагати. Добре, що у такий складний час ми відчуваємо дружню підтримку.
Найкращих учителів фізичної культури визначили в Україні з-поміж фіналістів Physical Education Teacher Award 2024. Вчитель із Черкащини. Про це інформують в управлінні освіти і науки Черкаської ОВА. Цьогоріч участь у конкурсі взяли 380 вчителів фізичної культури з різних куточків України. До фіналу увійшли 30 найкращих. Серед них Ігор Нікітін. Він вчитель фізичної культури Черкаської гімназії номер 9 імені Онуфрія Луценка. Всеукраїнський конкурс проводили Міністерство освіти і науки України та Міністерство молоді та спорту України. Мета – визначення кращих вчителів фізичної культури, професійна діяльність яких спрямована на реалізацію підходів нової української школи. Серед вимог, за якими оцінювали вчителів, впровадження в освітній процес нових модулів чи видів спорту, підвищення рівня рухової активності дітей, формування звички до здорового способу життя, національна свідомість, спроможність захищати і відновлювати країну тощо. Черкащина перебуватиме в теплому секторі активного північного циклону, який формуватиме переважно хмарну та суху погоду. З рвучкими західними вітрами надходитиме більш тепле повітря з Атлантики. Про це повідомляє Черкаський гідрометцентр. За прогнозом на 5 березня хмарно з проясненнями, без опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вдень у області місцями пориви 15-20 метрів за секунду, перший рівень небезпечності жовтий. Температура 5-10 градусів тепла, у Черкасах 7-9. За народним прогнозом, цей день успішний для посіву насіння на розсаду помідорів, баклажанів, перцю. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!